Вітаю, друзі, двадцять друге червня. Олексій Чернишов по кличці Нос, той, який очолює Мін'єд, Міністерство національної єдності, повернувся в Україну. Чи то умовив його Міндіч, який до нього виїжджав, чи то е, якісь інші домовленості, але попереду захоплююча історія. Домовились з НАБУ чи ні? Адже три подільника Чернишова по корупції вже в СІЗО. Чекаємо, чи вручать завтра Чернишову підозру. Водночас Володимир Зеленський ввів санкції. Ввів санкції проти ряду фізичних та юридичних осіб. І тут дуже цікаво, треба окремо розібратись. Артем Дмитрук, опонент Зеленського, е- підтримує У П Ц, Українську православну церкву, називають його людиною Новінського і получи від Вови Зеленського Артем санкції. Ну, тут все зрозуміло. Вже всі звикли, що проти своїх опонентів Зеленський вводить санкції. Але далі, далі дуже цікаво. Олександр Оніщенко, фігурант газової справи. І його коментар – це окремо, і ми його розбираємо. Всім, хто замовляв на корпоративи дев'яносто п'ятий квартал і особисто Володимира Зеленського, варто готуватись до санкцій. Пане Олександре, ні. Дехто вже і в тюрму поїхав. І пограбували багатьох. Ви не перший. Олександр Оніщенко в коментарях сказав наступне. Бачите, як воно буває. Спочатку Зеленський кривлявся в мене на всіх днях народження за тридцять тисяч доларів. Потім виклянчив два мільйони доларів на вибори і в підсумку віддячив санкціями. Хоп. Але, е, по словам Оніщенка, і насправді причина санкцій інша. Олександр Оніщенко є власником дуже шикарних газових активів, газовидобування.
І е, на ці активи вже придивилися зелені_гниди. Вони їх вирішили забрати собі. Очікували тільки рішення Вищого антикорупційного суду. І воно було. Там, здається, до п'ятнадцяти років позбавлення волі Оніщенку. Залишалася апеляція. І тут апеляція бере і скасовує, до активів не доберешся. Скасовує рішення першої інстанції, по-новому слухати декілька років, осудять, не осудять, часу немає. Тому на, Оніщенко, санкції, ми будемо забирати в арму твої газові активи. Ну і окремо кажуть, що все це зв'язано з бізнесом в Криму. Не знаю, не знаю. В Артема Дмитрука бізнес в Криму – бред. Е, справа в тому, що введені санкції проти такого собі громадянина Естонії Тедера Гіллара. В нього є бізнес в Криму, а можливо навіть і в Російській Федерації. Тобто, вроді би, логічно накладені санкції, можливо, мають місце. Але хочу звернути вашу увагу на цей кейс і глибше подивитись на історію з цим Тедером Гілларом. Так от, цей естонець свого часу в Україні повідкривав цілий ряд торгово-розважальних центрів. Проспект в Києві, Сонячна галерея в Кривому Розі, Сіті Мол в Запоріжжі, ну і Скай Мол також в Києві. Можливо, є якісь ще інші, але про Скай Мол там були якісь розбіжності в нього з бізнес-партнерами, не якісь, а вони судяться. Ще десь років десять тому почались суди, і цей торгово-розважальний центр переходив з рук в руки. А бізнес-партнерами є Адамовський і Олександр Грановський. Так, саме той Олександр Грановський, який був рішалою, який був рішалою в Петра Порошенка, який зараз сидить у Відні.
Восени дві тисячі двадцять першого року через Укрексімбанк, який надав сумнівний кредит в сумі шістдесят мільйонів доларів, Скаймол взагалі потрапив в руки осіб, які також ведуть бізнес на окупованих територіях та навіть начебто там проживають. До речі, наскільки пам'ятаю, то цей сумнівний кредит сумнівним людям погодив тодішній очільник Укрексімбанку Євген Мецгер. Останнім, скажімо так, ну дуже наближений до чинної влади. До речі, там ще була історія з нападом на журналістів Схем, коли вони цікавились цим кредитом і переходом Скаймола до нового власника. І ще зазначу, що перед цим там ще була якась історія, що навіть тодішня президентка Естонії Керсті Кальюлайд просила Володимира Зеленського втрутитись в ситуацію з Скаймолом, з тиском на цього Тедера Гіллара. Якщо коротко, то це величезний мутняк, де досі однозначно невідомо, хто є хто. Але те, що в кінці кінців Тедер Гіллар залишився без Скаймол, а Т Р Ц перейшов в руки не менш сумнівних осіб, то це більш-менш зрозуміло. І от введеними санкціями Тедера Гіллара остаточно відрізають від цієї боротьби за цей Скаймол. І що ще цікавіше, то тепер і інші бізнеса, інші торгові центри, якими він володів в Україні, також в нього заберуть. Так би мовити, і по Скаймолу питання закрито, і інший бізнес заберуть. Нічого особистого, чисто бізнес, грабунок, опоненти. Ще одна цікава деталь. По ходу, не по ходу, а точно, цей Тедер Гіллар є бізнес-партнером Томаша Фіали. Так що з часом тут можуть випливти цікаві деталі. Вже зараз багато хто каже, що наступним на санкції є Томаш Фіала. Якщо на Тедера Гіллара е, ввели санкції через бізнес в Криму, а він є бізнес-партнером Томаша Фіали, то в найближчому майбутньому можуть відбутись дуже цікаві події. Тобто санкції щодо Тедера Гіллара відкривають шлях до введення санкцій і на самого Томаша Фіалу.
А заразом і на найвідоміше українське видання «Українська правда». Припускаю, що санкції щодо Гіллара – це таке собі повідомлення Фіали, щось на кшталт наступним можеш бути ти. Виховують Фіалу. І виховують, дресирують «Українську правду». Не виключено, що таким чином влада намагається загнати в стійло «Українську правду» та інші медіаактиви Томаша Фіали. Ну і це вже стане зрозумілим, ну, в самий короткий час. Маю на увазі, якщо у виданнях Фіали буде значно зменшено кількість критичних та викривальних матеріалів по відношенню до тих чи інших корупційних та інших проступків представників зеленої влади, а на їх місце навпаки прийдуть позитивні хвалебні оди. Тобто віддресирують «Українську правду», «Нове время», «Зелені_гниди», чи не віддресирують. Ну і побачимо, е- яка є справжня українська правда. Отже, друзі, санкції введені сьогодні проти опонентів. Нічого особистого. Чисто грабунок, як у випадку з Оніщенком і Гілларом, і опоненти. Помста. Ну і плюс дресируємо Фіалу. Де національний інтерес? Де тут національна безпека? Невідомо. Відомо одне. Чисто особистий інтерес Зеленського в цих санкціях. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.